Полтавка Віра Злотоябко робить селфі біля скульптури української дівчини Оксани у Полтавському художньому музеї.
Така наша гарна україночка, художнє виконання дуже гарне. Щоб якась пам'ять була, буду своїм подругам, які не прийшли, багато потеряли. Ми вирішили сьогодні обійти всі музеї. Це ж безкоштовно, нас це дуже радує. І перший, який, це наша галерея. Далі ми підемо вже в краєзнавчий музей.
15 січня у Полтаві до шести музеїв відвідувачі могли приходити безплатно та фотографуватися з експонатами. Цього дня ці заклади долучилися до міжнародної акції «Музейне селфі».
Я вживаюсь в образ такого, знаєте, абстрактний образ художника. Людей все <laughs> підходить і підходить, і на розхват, там просять якісь зробіть селфі, якісь самі роблять селфі, і отак фотографують просто мене. Ну, така незвичайна фотозона.
Наш музей вперше на Полтавщині в 2016 році провів акцію «День музейного селфі». А у нас в музейному комплексі є виставки, серед яких ви можете свій вхід в мистецтво через ваше селфі-автопортрет ввести, і це буде вже потім гордістю вашої родини. Але ви також станете відомими на весь світ завдяки Дню музейного селфі. І якщо правильно введете свої дані через певні координати нашого музею.
Олександра П'ятак із Полтави до акції долучається уже втретє. Селфі робить біля картини Олексія Іванюка.
Саме ця картина мені дуже сподобалася саме тим, що палітра кольорів така приємна. Поряд з пам'ятником загиблим козакам є така, напевно, ви знаєте, є алея, і там далі панорама на Хрестовоздвиженський монастир. Це взагалі моє улюблене місце для прогулянок, тому в мене асоціюється саме з чимось таким приємним.
Біля натюрморту Віктора Брикульця «Хліб і сало» наукова співробітниця музею Анна Костенюк приготувала спеціальний реквізит. Його зможуть використовувати відвідувачі.
Сама ідея селфі-дня дуже цікава і дозволяє проявити свою креативність, об'єднати сучасність і мистецтво, яке втілене на полотні. До прикладу, цей живопис натюрморт з хлібом дуже колоритний, який об'єднує наші українські традиції.
До акції долучились і два заклади музею Івана Котляревського. Роблять це уже вдев'яте, каже Марина Голубнича.
На обох об'єктах ми пропонуємо сфотографуватися На фоні експонату. Людина може обрати самостійно, але ми підібрали ряд експонатів, на фоні яких можна зробити вдале, гарне селфі. Єдине застереження: ми просимо робити фотографування без спалаху, щоб не пошкодити ці експонати.
Ми приїхали з Тростянецької філії Щербанівського ліцею. Дізналися із Facebook та Instagram, що анонсується така чудова акція, можливість дітям познайомитися із експонатами, зробити селфі, ну і, звісно, позмагатися. Приїхали ми з 8 та 9 класом, які якраз вивчають творчість Івана Петровича Котляревського, і познайомилися з цим прекрасним письменником і громадським діячем. Ну і, звісно, для себе зробили чудові світлини.
За правилами акції, зроблені світлини треба публікувати у соцмережах із відповідними хештегами. Авторів найкращих фото обиратимуть наприкінці січня. Їх нагородять подарунками, розповіла Марина Голубнича. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.